Вітаю всіх! Сьогодні на огляді маю Renault Trafic, автомобіль дві тисячі десятого року випуску. У дві тисячі двадцятому році він заїхав в Україну і від того часу мав два власники. Це в нас оригінальний пасажир, коротка база, два і нуль мотор вісімдесят чотири кіловати, самий надійний, самий потужний, скажімо так. Автомобіль в прекраснішому стані, дійсно дуже гарно збережений, є три мінімальних підкраса косметичних, ніякого Д Т П, нічого такого не було. По салону все гарно, по кузову, як ми бачимо, також. І так, давайте більш детально. На таких супергарнючих легкосплавних дисках, як ми бачимо, дуже гарно виглядає. Сірі такі з темним до, чор... до білого автомобіля дуже пасують. Зверху є релінги, автомобіль затонований, спереді є противотуманні фари, бамперок цілесенький, не пошкоджений взагалі. Оптика також, стоїть ледовське світло, і бачимо, оптика дійсно також дуже гарно збережена. Капот не фарбований, висічки майже немає. Ну, це вона вчора я її мив, вона трошки вже припала пилючкою. Але вигляд, як бачимо, вона вся виблискує, дуже гарно виглядає. Лобове скло ціленьке. Останній рік автомобіль стояв, навіть трошки більше року, скажімо так. Гума, до речі, не сказав, шипована. Всі бризовички на місці, оці арочки ціленькі, не висічені, без сколів, без нічого. ді сі ай сто п'ятнадцять, це в нас, як вже знаєте, означає, що автомобіль сто п'ятнадцять кінських сил, самий потужний на два нуль. Такий вигляд звідси. Всі герметики оригінальні. Тут також. Арочки цільні, не висічені. Тут внизу також. Гума всі чотири однакові, шиповки. Ну, дуже гарно виглядає. От, до речі, на цих дисках от ми бачимо дуже гарне. Ззаді у нас ляда. Хтось, скажімо так, любить ляду, хтось любить розпашонку, кожному своє. Тут є маленька м'ятинка, вона там не відкатується, тому що там ребро жорсткості. Фарбувати за цього ляду, ну, як кажуть, не бачу сенсу. Є в нас фаркоп, є камера заднього ходу, зараз ще по салону все більш детально покажу. І так, це посилання на мою інстаграм-сторінку, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які в мене продаються або які продані, і будете орієнтуватися по цінах. Такий вигляд звідси. Тут також по арочках все ціле, не висічене. Ну, тобто є отакі, тут дуже часто від камінчиків висікає, але тут все гарно. Такого глобального, якісь там ями, царапини, такого нічого немає. І все-таки автомобіль дві тисячі десятий рік. На це також, ну, треба розуміти, що автомобіль їздив. І тут же триста п'ятдесят тисяч пробігу.
Тут звичайні електромагнітні форсунки, думаю, це вже всі знають в таких роках. Це в нас рестайльний автомобіль. От ми бачимо панель вже нового зразка. Є двохдінова здоровенна магнітола десятидюймова. Є також отут вебасто, є коврики, що спереду, що ззаду, шкіряний салон, отакий, він зашивався дуже давно. Видно, що він не вчора зашитий, але він реально збережений. Отут навіть звернути увагу, ніде не продерті, це щось, якась плямка. Навіть отут ніде не порване, нічого не зачіплене, все гарно. І водійське сидіння також. Зараз я ще з іншої сторони покажу. І також зашивали руль, я так розумію, разом з сидінням. Шестиступінчата механіка, кондиціонер, до речі, заправлений, працює, і там радіатор новий, і компресор також новий. Це робили влітку того року ще, повністю всю ревізію по кондиціонеру. Завтра, зараз все працює. Лобове, як я казав, ціленьке. Тут мій номер телефону, можете з ним телефонувати. Два ключика запалювання. І також, як ми бачимо, у нас дистанційне вебасто. Ось тут у нас є пультик. Ми відкриваємо, і тут on-off. І дистанційно можна запустити, приходити через декілька хвилин, і вже автомобіль буде прогрітий. Наклеїчки проклеєні отут. Тут також все проклеєно. Є коврики на задніх пасажирів. І тут також під низом пол ковроліновий. Диванчики в гарному стані. Оправа вікон обтягнута. Це в нас звичайний такий пасажир, скажімо так, без обдуїв на задніх пасажирів. Оригінальний пасажир, але без обдуїв. Диванчики гарні. Все гарно. Так, ще дах покажу. От як я казав, автомобіль стояв, трошки видно, що дах брудний. Дверки легенько закриваються. По ходовій частині по автомобілю взагалі жодних зауважень, їде тихенько. Ляда тримає у нас також, до речі, ляда не дзвенить на ходу, ну, в ходу, все тихенько. Ось такий вигляд. Звідси. Диванчики складаються, витягуються, взагалі без проблем. От раз закрили ляду і все. Так, вигляд зі сторони водія. От, до речі, нічого не робив, як ми бачимо, все гарно. Видно, що це не свіжо перетягнутий салон. І все ціле. За автомобілем слідкували. Так, от тут у нас на вебасто. От ми бачимо. В автомобілі зараз одинадцять градусів тепла. На це у нас на туманки вивели, тому що туманки не штатні. І вивели сюди кнопочку під туманочки. Тут все гарно, по педальках гарно. Запаска, домкрат, все присутнє, як я казав, два ключика запалювання.
Так, а ще е, покажу. От одразу включаємо запалювання, включається магнітола. От ми включаємо задню і включається камера заднього ходу. Велика, великий якісний екран, все гарно видно. І тут по панелі, до речі, також все окей. І тут все гарно. Так, заводимо. Це, до речі, перший старт. До речі, я забув, що я його навіть сьогодні ще не заводив. От одразу покажу, що немає ніяких димків. Ну, зараз вона ще голосно працює трошки, тому що вона холодна. Але, як чуєте, робота дуже рівномірна, гарненька і чиста. Там ніякого масла, все чистеньке. Бачонок взагалі ідеальний. Тут болтики не кручені. Тут також все гарно. Тут все ціленьке. Під капотом також все ціле. Працює дуже гарно. Світить все. Кожна кнопочка працює, все як має бути по цьому автомобілю. По ходовій частині також зауважень немає. Дійсно дуже гарно збережене авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Можливий обмін цього автомобіля на ваш, можливий пригін у ваш регіон і все інше. До зустрічі!